Якщо ви хоч трохи вивчали технології продажів, то скоріш за все чули про спін-продажі. Але що це таке і з чим це їдять? Це відео для тих, кому дуже важко прочитати книжку на триста сторінок, але кишеня свербить і продажі потрібні. Отже, Ніл Рекхем, автор методу, проаналізував тридцять п'ять тисяч зустрічей з клієнтами, які були проведені з десятьма тисячами продавців у двадцяти трьох країнах світу. Так написано у Вікіпедії про засновника методу. Ніл Рекхем каже, що методи завершення угоди, презентації переваг, роботи з запереченнями, відкриті питання – це не працюючі техніки на його погляд. Тому у цьому відео розберемось, що працює, а що ні. Також приведу приклади з реального життя та реальних кейсів. Я не просто буду ділитися думками, у мене теж є власна статистика. Особисто за останні дев'ятнадцять років я зробив більше ста тисяч дзвінків, розібрав більше десяти тисяч дзвінків та переписок. Стосовно кількості розборів та аудитів, це всього-навсього десять дзвінків переписок в день, двісті в місяць, дві тисячі в рік, десять тисяч за останні п'ять років. Так, я роблю це кожен день і вчора теж робив. Моя статистика накопичена також з досвіду власних бізнесів, коли я ще не був тренером. А також ця статистика йде з того моменту, коли мої друзі та підприємці почали до мене звертатися, щоб я допоміг їм збільшити продажі. Бо я телефоную особисто кожен день, і ви можете зі мною на практиці на першої зустрічі перевірити спін продажі або інший метод. Ніл Рекхем каже, і можливо ви це чули, що є чотири типи запитань. Перше – ситуаційні, друге – проблемні, третє – виймаючі, четверте – напрямні запитання. Та у даному відео покажу, як саме задавати такі запитання, щоб клієнт бажав відповідати і сам приходив до думки «так, я цього хочу». Ви почуєте приклади і точні фрази. Це відео містить конкретні формули. Це є не у всіх платних курсах. Покажу вам ще п'ятий тип запитань, який додатково допомагає підняти конверсію, тому будьте уважні та додивіться до кінця. І так, поїхали. Перший тип – це ситуаційні запитання. Це збір даних про ситуацію клієнта, виявлення фактів. Наприклад, скільки замовлень у вас кожен день? Або які рекламні канали у вас працюють? Який у вас бюджет? Це важливо знати, але якщо потреба у клієнта не сформована, якщо нема достатньої довіри, ви отримаєте абстрактну або поверхневу відповідь від клієнта на ці запитання. Часто відділ продажів не знає про клієнта те, що потрібно знати, тому що клієнт не йде на контакт.
Приклад. Одна з українських маркетингових агенцій звернулася до мене, я провів аудит та виявив, що саме такі запитання прописав попередній консультант у скрипті. Коли я прослухав дзвінки, виявилося, що ці запитання задаються клієнтам у одному з чотирьох випадків. Та власник звинувачує менеджерів чи консультанта, чи не знаю, в чому проблема. І тут я задав запитання власнику. А як ви думаєте, чому іноді люди не задають запитання, хоча знають, що це потрібно робити? Він сказав, тому що менеджер не впевнений у собі або клієнт не довіряє. Я кажу, все вірно. А де в скрипті, я запитую, де в скрипті відбудова довіри та причини? Причини, чому саме, чому саме цікаво відповідати на такі запитання? Власник подивився в скрипт, сказав, ну так, цього нема. І розказав, скільки грошей вони загублюють через те, що менеджери задають правильні запитання, на які не всі клієнти розуміють, чому цікаво відповідати. І пастка заключається у тому, що іноді власники та керівники не аналізують формули запитань, оці от слова, не знають статистику відповідей на запитання. Проте рахують вирву продажів та знають, що після створення пропозиції купляє, наприклад, кожен восьмий. Да? А якби купував кожен другий, то ми б збільшили об'єм продажів у чотири рази. Щоб збільшити цю конверсію, ми разом в моменті доповнили скрипт наступним. Ми написали фразу, після якої клієнту цікаво відповідати на запитання. Тобто, щоб ситуаційне запитання містило причину. І фраза звучить так: уявіть, що ви клієнт, і я вас запитую. Перед тим, як сформувати вам пропозицію, перед тим, як перелічу всі переваги, чому це рішення ефективне, дозвольте задам вам декілька запитань, окей? З практики скажу, що на таке запитання відповідають позитивно майже завжди, тому запишіть це запитання саме зараз. Ще ми зробили апгрейд ситуаційних запитань, на які хочеться відповідати. Наприклад, замість того, щоб запитувати, які рекламні канали у нас вже працюють, ми записали таке запитання. Уявіть, що ви потенційний клієнт маркетингової агенції, і я як продавець запитую вас. Так, ще раз уявіть, ви клієнт. Я запитую, для того, щоб знайти рішення для вас, як збільшити окупність ваших витрат на рекламу вашого бізнесу, скажіть, будь ласка, які рекламні канали у вас працюють? Легше відповісти на таке запитання? Так, тому що є вигоди, є цінність або є можливі варіанти відповіді. Також ми пропрацювали з агенцією проблемні запитання, які теж було створено за моделлю спін-продажів раніше. Завжди бажано знати існуючу проблему клієнта, інакше нема проблеми, нема грошей. Бізнес – це система вирішення чужих проблем в обмін на гроші. Тому дуже важливо задавати проблемні запитання. Ми подивились в скрипт та побачили ще таке проблемне запитання. Звучало воно так.
Що саме не виходить у налаштуванні реклами у Google? Ну, тобто таке запитання в лоб. Я прослухав дзвінки і помітив, що клієнт не може чітко відповісти на запитання, тому менеджер був змушений йти далі без отримання відповіді. Тобто задавав наступні запитання та отримав не дуже якісні відповіді. Тому у більшості кейсів не знав, як закривати угоду. І що ми зробили? Ми поміняли проблемні запитання на такі запитання, на які можна легко відповісти. Наприклад, уявіть, що ви клієнт, і я як менеджер рекламної агенції вас запитую. Деякі з наших клієнтів не мали аналітики, або вона показувала невірні дані, або був незручний вигляд. Скажіть, будь ласка, як у вас з аналітикою? Тобто вже зрозуміло, про які саме складнощі йде мова, які проблеми. Допоможіть вашому клієнту відповісти на ваше запитання, тому що він клієнт, він не такий професіонал, як ви. Тому у запитанні мусить бути частина відповіді. Тобто ви називаєте площину запитань та перераховуєте дві-три можливих варіанти. Це так просто, ви це знали, але прослухайте ваші дзвінки та перевірте, через це може не дозароблятися купа грошей. Третій вид запитань по спін-продажам – це виймаючі запитання. Вони потрібні, щоб клієнт усвідомив позитивні наслідки впровадження рішення або негативні наслідки, якщо нічого не зробить. Або, іншими словами кажучи, який результат від результату, який результат від впровадження, яка кінцева вигода та в чому вона вимірюється. Щоб це виявити, потрібні ці виймаючі запитання. Щоб задавати такі запитання, потрібно розбиратися у ринку, у продукті глибше клієнта та іноді не гірше інженер. Наприклад, одна агрокомпанія, з якою я працював, я робив аудит менеджерів, команда близько тридцяти менеджерів з продажу по всій країні. Виявилося, що більше всіх продає той, хто краще знає продукт та ринок. А вам вдалося поєднати технологію продажів та експертне знання з продукту? Якщо хочете себе перевірити, знайдіть мій телеграм у описі під відео, відправте туди скрипт або записи дзвінків. Допоможу впровадити виймаючі запитання, які є одним із самих складних типів запитань. Розкажу ще один приклад виймаючих запитань, відпрацьований на реальному досвіді одного з кейсів. Ще один з моїх клієнтів – це інша агрокомпанія, яка займається продажами сільгосптехніки українського виробництва. Вони звернулися до мене з наступним запитом. Як зробити так, щоб клієнт усвідомив, чому важливо купляти нову техніку, а не купляти те, що вже було у когось у використанні? Я зробив діагностику і виявив, що ситуаційні питання задають, окей, а виймаючи ні. Замість цього намагаються пояснити клієнту наслідки закупівлі старої техніки, а не зробити так, щоб клієнт сам це усвідомив, ці наслідки, та щоб клієнт не думав, що йому втюхують щось непотрібне.
З власником ми разом прослухали дзвінки, і я почув, що менеджер, у якого на столі є книга спін-продажі, замість того, щоб задавати виймаючі запитання, намагається пояснити клієнту негативні наслідки. Якщо ви хочете почути, як можуть працювати спін-продажі у вашому бізнесі, особисто можу зробити живі дзвінки вашим клієнтам. Запрошуйте мене, вашого кращого тренера, вашого кращого продавця, я готовий на батл. Ви зможете перевірити все за одну-дві години, а не читати місяцями книжки або чекати, поки навчаться менеджери. Хочете перевірити метод або тренера? Дай йому телефонний номер та скажи «телефонуй». Якщо ви хочете знати, чи є у мене досвід у вашій ніші, запитайте особистих Телеграм або Інстаграм, відповім швидко. І четвертий тип запитань по методу спін-продажів – це направляючі запитання або ціннісні запитання. Приведу два приклади з цієї книги, тому уважно послухайте, разом з вами розберемо. І так, перше запитання, звучить воно так. Чому важливо вирішити цю проблему? Так? І друге з книжки – це у чому ще може допомогти це рішення? Але подивіться уважно, що перше запитання – це причинний рівень, тобто ми йдемо вглиб. Чому важливо? А друге запитання – це запитання про кінцеву вигоду, тобто у чому це може допомогти? І як бачите, у книжці два різних підтипу у одному типі, і менеджерам важко розібратись. Ідея Ніла Рекхему полягає у тому, щоб сфокусувати клієнта на вирішенні проблеми. А ось тут я не дуже згоден з автором спін-продажів. Особисто вважаю, причина, чому клієнту цікаво вирішити, завжди важливіша самого рішення. Розумієте? Ще раз. Причина потреби важливіша, ніж сама потреба. Ви знали, ви відчували, що клієнту важливо усвідомити не що він хоче купити, а чому саме. Якщо ви не зрозумієте, чому потрібно купляти рішення, ви не будете його купляти. Тому я завжди раджу фокусувати клієнта на його мотиві, а не на рішенні або потребі. Тому що якщо людина вмотивована, то вже питання рішення відбудеться автоматично. Якщо людина не вмотивована, з'ясуйте мотив, який мотивує людину. Який мотив зараз рухає вами? А який мотив рухає вашим клієнтом? Гроші, економія. Ви чітко виявляєте мотиви або тільки здогадуєтесь та підштовхуєте клієнта направляючими запитаннями, щоб він купив ваш продукт. Тому я додав п'ятий тип запитань, і я назвав його умовно мотиваційне запитання. Для того, щоб виявити інтерес людини, Те, що його розпалює, мотив, те, що збуджує його, те, заради чого він готовий на наступний крок, навіть якщо вже є підрядник або нічого не потрібно. Мотивація типу не давай-давай, а це поглиблення, вивчення, розвідка. Я вважаю, що професійний продавець – це, перш за все, розвідник, психолог, а не спікер або оратор. Хоча ці навички теж важливі. Це, звісно, не стосується клієнтів, які готові зробити замовлення ще до зустрічі або дзвінка. Це стосується саме тих лідів, які не дуже впевнені. Коли ми розуміємо, не факт, що клієнт купить, тому ми зосереджуємося на тому, а як же нам краще презентувати? І ми йдемо по шляху помилок та починаємо багато розповідати. А чому важливо не розмовляти більше? Знаєте чому? Якщо ви також сильно хочете продавати, то уж постарайтеся відкрити клієнта. Коли ви розповідаєте про щось своє, що відбувається з людиною? Вона може втратити цікавість і почне думати щось своє. І поки ваш клієнт думає, він не все чує, що ви йому кажете. Як цього уникнути? Треба задавати цікаве запитання. Але які все ж таки запитання треба задавати? Всього існує в роботі з клієнтом два типи запитань – цікаві та нецікаві. Розберемо декілька кейсів. Наприклад, питання. В якому місці ви знаходитесь? Скільки у вас є лідів? Як довго ви працюєте? На вашу думку, ці питання доречні? Якщо так, напишіть це під відео. Але ті, хто погодився з доречністю, у мене для вас сумна звістка. Це не питання, це збір даних, анкетування. Отже, запитуйте правильні та цікаві запитання. Дізнавайтесь, які втрати можуть виникнути у клієнта, вимірюйте їх, вимірюйте вигоди разом з клієнтом. І дозвольте клієнту самостійно упродовж розмови знайти ці відповіді, щоб клієнт усвідомив це сам і сказав: вау, я це хочу. Здогадуюсь, що багато менеджерів, керівників та фаундерів, можливо, і ви шукаєте ключ для успішних продажів, а він тут, на цьому каналі. Тому дивно, якщо ви ще не підписані. А якщо свербить уж дуже сильно, пишіть мені у приватні повідомлення, створимо ефективну модель продажів разом і протестуємо її наживо в моменті.